Захист від надзвичайних ситуацій та протидія булінгу. У навчальних закладах двох районів на Миколаївщині працюють 22 інспектори освітньої безпеки. І вчителі, і поліціянти наголошують, це не просто охоронець, що стоїть на вході до школи. Що входить до обов'язків інспектора, розповість моя колега Єлизавета Кротик.
Діти, доброго дня! Розпочинаємо з вами заняття.
Уроки в одному з ліцеїв Вознесенського району вже другий тиждень проходять у режимі підвищеної безпеки. Тут працює Оксана Петрова. 26-річна дівчина працювала вчителькою в різних закладах освіти на Миколаївщині, потім пішла в поліцію. І зараз вона інспекторка освітньої безпеки.
Мені дуже подобалося з дитинства правоохоронна діяльність, і це була моя мрія. Працюючи вчителем, я весь час задумувалася про те, як зробити так, аби урок був успішним і забезпечити порядок, дисципліну і турбуватися про безпеку дітей. І зараз я маю змогу це здійснювати.
Цей ліцей працює за змішаною формою навчання. На уроках у закладі постійно перебувають близько 300 дітей. Завдання Оксани – стежити за порядком під час навчального процесу.
Робочий день розпочинається з огляду території, пришкільної території, прилеглої території навчального закладу та потім огляду конкретно самого навчального закладу. Далі я зустрічаю дітей, які приходять на навчання. Певні проблемні ситуації були, але слава Богу, що жодних небезпечних предметів, які створюють загрозу життю, здоров'ю дітей, взагалі учасників освітнього процесу не було.
До основних повноважень інспекторів входить це координація пропускного режиму, евакуація дітей під час повітряних тривог, надзвичайних ситуацій, також це оперативна комунікація з екстреними службами та особисте реагування на правопорушення і вжиття відповідних заходів.
Як ви думаєте, вона в соціальній мережі напише номер телефону свій чи не напише? Напише. Напише. Давайте проголосуємо. Хто вважає, що напише? Підніміть ручку. Угу. А хто вважає, що не напише? Підніміть руку. Добре, тобто більшість вважає, що напише. Ну, перевіряємо.
Інспекторку з освітньої безпеки викладачі залучають до проведення уроків, батьківських зборів, запрошують до профілактичних бесід з дітьми.
Вона розповідає, яку несуть відповідальність батьки, яким чином можна покарати батьків, притягнувши до адміністративних правопорушень. Розповідає дітям, що собою представляє булінг, бо вони зараз все відносять до цього, що собою несе небезпечний інтернет, яким чином також він впливає на психіку дітей. Ну і, звісно, це наша мінна безпека.
Протидія булінгу – одна з основних функцій інспектора служби освітньої безпеки.
В цьому році офіцерами Служби освітньої безпеки було виявлено два факти нанесення підлітками тілесних ушкоджень неповнолітнім. І наразі триває досудове розслідування по вказаним фактам.
Проєкт інспекторів освітньої безпеки наразі пілотний. Правоохоронці працюють у 22 навчальних закладах Вознесенського та Первомайського районів. Усі пройшли спеціалізоване навчання і тепер стежать за тим, щоб у школах жодні конфлікти чи інші надзвичайні ситуації не заважали дітям здобувати знання. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.